Розвиток спорту в Кривому Розі – один з пріоритетів. Для молоді працюють всі 12 ДЮСШ, майже 70 спортклубів та федерацій. Різними видами спорту займаються понад 22 тисячі спортсменів, 400 із них – самбо. Днями Кривий Ріг приймав обласний чемпіонат з цього виду спорту.
Незважаючи на важку ситуацію, воєнний стан, ми не лише не зупинили, а розвиваємо далі і підвищуємо навіть рівень спортивного життя у Кривому Розі. Тому що це діти. Це діти, це здоров'я дітей, це майбутнє дітей. Ми повністю утримуємо всю спортивну базу. Ми скрізь зробили укриття сертифіковані ДСНС, тому що війна закінчиться, буде наша перемога. А діти повинні розвиватися, діти повинні йти вперед. І не повинно бути цієї паузи. І чемпіонат Дніпропетровщини з боротьби самбо це добре показує, які результати показують наші криворізькі діти.
Місто стимулює криворіжців досягати високих результатів у спорті. З 2022 по 2024 роки муніципальні стипендії отримали 250 спортсменів та майже 170 тренерів на суму понад 6 мільйонів гривень. Традицію грошових заохочень підтримує і міська федерація самбо. Виховують самбістів у 4 спортивних школах та в клубі «Торнадо».
Сьогодні були виділені лучші спортсмени, які боролися у місті Львові на чемпіонаті України. Була мотивація. Я діток, юнаків та юніорів і та кадетів промотивував, сказав, хто попаде в тройку, чемпіони, призери будуть нагороджені фінансову нагороду. То, що я сказав, я це сьогодні довів не тільки словами, а поступками. Ми всі бачили. І в дальнейшем ми будемо, це не перша допомога в отношении мотивації для наших самбістів. Я хочу подякувати голові Ради оборони міста Кривому Рогу Вілкулу Олександру Юрійовичу. Допомагає, щоб діти розвивались.
Серед стипендіатів від міської федерації самбо кандидат у майстри спорту, чемпіон України Сергій Павлюков.
З боротьби самбо я став чемпіоном України, отобрався на чемпіонат Європи на Кіпр, а з бойового самбо в фіналі програв. Став другим.
У чемпіонаті області взяли участь близько сотні самбістів з Кривого Рогу, Зеленодольська, Жовтих Вод та Дніпра. На татамі боролись представники дорослої вікової категорії та юнаки 11-12 років.
В липні в Тернополі буде проходити чемпіонат України серед підлітків. Ці діти, ми теж їх провіряли 1 Лютого. Сьогодні ми дивимося на них на чемпіонаті Дніпропетровської області і будемо дивитися, кого ми можемо повести влітку на чемпіонат України.
Чемпіонат області з боротьби самбо був відбірковим. Цього тижня призери та переможці мають шанс проявити себе в Чернівцях. Там пройде чемпіонат України, що визначить кандидатів до європейської та світової першостей цього року.
Федерація, ці діти, юнаки, юніори, кадети лучші. На них зараз рівняється вся країна. Для нашого міста є мотивація. Ну, я думаю, чемпіонат Європи світу покаже, що таке Кривий Рог. Криворожани сила, самбо сила.
На змаганнях криворіжці показали себе якнайкраще і посіли перше загальнокомандне місце. Друге і третє місця відповідно у команд із Жовтих Вод та Зеленодольська. 12 переможців та призерів чемпіонату області серед дорослих представлять Кривий Ріг на найближчому чемпіонаті України.
Зараз у нас тренування кожен день. От, звичайно, більше на силові акцент приділяємо, але більше боремося для того, щоб, так сказати, ну, набрасуємо кидки, щоб більше так професійно боротись, не втомлюватись під час боротьби, от, і бути сильними. Це наш шанс вибороти місце у збірній. От, і потім вже подальші плани, звичайно, вище.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.